Вітаю, дітки! Взимку дуже важко пташкам. Важко тому, що холодно і нема де здобути їжу. Але люди допомагають пташкам. Вони роблять годівнички, куди кладуть їм насіння, сало та іншу їжу. І сьогодні ми з вами зробимо свою годівничку. Для роботи нам потрібно зі смужок викладаємо контур годівнички. Жовтий кружечок приклеїмо посередині годівнички. Це буде тулуб нашої майбутньої пташки. Один чорний кружечок ділимо навпіл і приклеїмо крильця. З другого кружечка приклеїмо голову. Приклеїмо оченята, дзьобик і прикрашаємо нашу роботу сніжком. Успіхів!